Мир вам! Сестри, браття, мене сьогодні брат Сергій порадував дуже. Він сказав, що ви розумієте українську. А сам собі думаю, буду питати, скажуть, що ні, що буду робити. Нам набагато легше говорити нашою, на нашій рідній. Дякую вам, що ви розумієте. Я хотів би звернути нашу увагу до Слова Господнього, Післання Івана, перший лист, третій розділ, десятий текст. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Кожен, хто не творить правди, не є від Бога, так як і той, хто не любить брата свого. Також відкриємо Дії апостолів, двадцятий розділ, двадцять дев'ятий текст. Бо я знаю, що по моїм відході увійдуть між вас вовки люті, які отари щадити не будуть. І навіть серед вас самих постануть люди, які будуть говорити неправду, щоб повести учнів за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки без перестанку, день і ніч навчав вас зі слізьми. Сестри, браття, скажіть, будь ласка, от вам подобається, коли вас обманюють? Що ти питаєш? Звісно, ні. Я би хотів сьогодні декілька думок сказати, коли і чому люди говорять неправду. Перше всього, Бог Отець, який на небі, дбає про те, щоб на землі була правда. І це не просто так. Ви зустрічали людей, які дуже люблять правду. Вони готові за правду багато говорити, відстоювати, але самі робити правду не люблять. І часто кажуть, ти роби, як я тобі кажу, роби правду, Бог це любить, Бог це поважає, роби, а я – це не твоя справа. Бог не так. Одного разу ми читаємо в пророка Єремії. Господь говорить, яку неправду в мені знайшли батьки ваші, що мене лишили. Мене відкинули і пішли за марнотою. Чому вони це зробили? Бог каже, я все дав, я все зробив. З моєї сторони нема ніякої неправди. Чому ви робите так? Бог є правда. Христос одного разу казав, я є дорога, правда і життя.
І з його уст ніколи не було неправди. Я помітив, я думав, ви зі мною погодитесь. Одна із думок, чому люди говорять неправду, вони хочуть виглядати красиво. Одного разу текст Біблії каже, що Ананія і Сафіра продали своє майно. І тут така ситуація. Схотіли лишити собі. Як хто каже, хто каже на чорний день, я не знаю на який день, але вони вирішили собі лишити. І коли вони прийшли перед апостолів, перед Петра, то він їм сказав дуже важливі слова. Шановні, ну хто вас просив їх ці гроші нести? І хто заставляв вас казати неправду Духу Святому? Чому ви це зробили? Ну уявіть, прийдуть і скажуть, ми продали, але заховали. Ну негарно будуть виглядати, правда? Дуже негарно. Одного разу Саул також каже до Самуїла, то не я, то люди. Вони вибрали краще і вирішили не вбивати те все. І забрали з собою. Я, я. І Самуїл йому каже, ти згрішив перед Богом, ти не прав. І він дуже просить, дуже просить. Добре, я згрішив, добре, піди зі мною. Вшануй мене серед людей, я так хочу серед людей гарно виглядати. І так часто в нас це є, щоб виглядати гарно, щоб виглядати якось успішно дуже. Ми готові говорити неправду. Я згадую свідчення правдиве, швидше всього, схожі люди є у вас, які в організацію людей запрошують. Не в церкву, а організацію. До речі, в них можна повчитися, як вони це роблять в плані активності. З брошурами йдуть, свідчать, свідчать. У вас, до речі, теж чудові слова. Ні дня без благовістя. Але я помітив один момент, коли в них запитали, а як вас там з порядком? Один чоловік каже, дайте мені відповідь, чи можна у вас горілку пити? А цей чоловік, який хоче сильно затягти його до себе в організацію, зустрічне йому питання. А ти як думаєш? Ну, я думаю, що трошки можна. Трошки можна, ходи до нас. А другий каже, ви що, не можна? Ти правильно думаєш, звичайно, не можна. Ходи до нас. Знаєте, і правдами, і неправдами.
аби досягти цілі. Це інший момент, коли люди говорять неправду. Апостол збирає служителів, пасторів. Каже, я вчив три роки, день і ніч зі слізьми правди Божої. Я не відхилився ні вліво, ні вправо. Але по моєму відході в стан прийдуть люті вовки. Згідно цього тексту, так просто коментувати або ж оцінити, хто такі вовки. Можливо, ви про це більше будете знати. Це люди, які в церкву нічого не приносять доброго, а тільки кусають, їдять, як можуть, гризуть і приносять шкоду і шкоду. І далі. Жахлива ситуація. Павло каже, що з вас самих постануть люди, які будуть говорити неправду, щоб досягти свою ціль, повести за собою людей. Я не знаю, чому це сьогодні кажу у вас, але, шановні, молодь, браття, сестри, не йдіть за такими людьми, які ведуть за собою. Йдіть за людьми, які ведуть за Христом, і які тобі, можливо, докорять, і тобі це дуже не сподобається. Але знай, що це Слово Боже, яке іноді докоряє, виправляє, виховує нас, щоб ми смирились і були схожі на Христа. Бо чимало людей, які сьогодні готові все зробити, все дозволити. Що ти схочеш, тобі можна буде. Але подумай, чи поведуть вони тебе до Христа, чи за собою, щоб потім ти був осміяний, обов'язково будеш осміяний. Ще один момент, чому люди говорять неправду. Ми читаємо в книзі Об'явлення, написано так, що участь, перше всього, боязливих, боягузів, і далі всіх беззаконних людей, які люблять неправду в озері. Часто люди бояться і говорять неправду. Можливо, ви схожих людей зустрічали. Чому ти промовчав? Брат грішить, чому? Ти знаєш, от а воно мені треба. Нас кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю. Добре мені так, як є. І ми стаємо такими вигідними сильно людьми. Я ж як скажу. Я собі думаю, Саул, це ж як я їм скажу, що ні, ви недобре робите, вбиваємо все. Вони ж мене не будуть поважати, вони ж не будуть за мною йти.
Сестри, браття. І що? Що він догодив людям, а Бог святий сказав, відкидаю тебе, ти мені не до вподоби, ти злякався, ти пішов за людьми, ти сказав і зробив неправду, не зробив так, як вчив тебе Бог. Зміст цього всього. Як часто ми боїмося сказати правду. Я зустрічав людей, які бояться визнати, що він віруючий, якось отак ходять, хоч би не дізналися. І я таку одну притчу чув, не знаю, можливо, вона десь і правдива. Один молодий казав, та як так, прийшов три дні на роботу, вже всі знають, що він віруючий. П'ять років ходжу, ніхто не знає. Оце подвиг, розумієте? Чому ми боїмося правди? Бог хоче, щоб ця правда лунала. Чому ми боїмося, що, певно, хтось від нас відвернеться? Чому ми боїмося, що ми станемо на сторону і в нас появиться багато ворогів? За нами Бог. Ще один момент. Я це помітив. Люди кажуть неправду через те, що ліниві. І нічого робити не хочуть. Це навіть відносно себе. Я таких зустрічав. Вийшов співати з гітарою, заспівав. Ну, заспівав так. Ну, так, люди вже томляться і думають, ну нащо він знов з тою гітарою йде? А він собі каже, ну все одно краще, ніж Петя. Петя ще гірше співає. Якось так ми себе іноді оцінюємо по людям, які гірше нас. Ну я все одно кращий. Оцінімо себе по Писанню. Ми так часто кажемо, для нас зразок Давид, який хвалив Бога, славив Бога, то є так. Він не тільки співав, сестри, браття. Одного разу він сказав, все, що, що я зміг, те зробив, і сто дві тони золота для храму Божого, і двісті тридцять вісім тонн срібла. Оце чоловік правди, правда? Це чоловік, який любить Бога, який вміє догодити Богові. Я помітив, як часто ми відчепно ставимося до цього. Ви знаєте, я одного разу в частині молоді сказав, якби ви робили в мене на роботі, дехто з вас вигнав би просто. Чому таке відношення? Воно, воно нам дає певне якесь заспокоєння. Ну, Бог не вимагає, Бог не заставляє. Але чи ця дорога, на яку ми стали, є правдива? Чи ми принижуємо Бога?
Нашим неякісним служінням. Я кажу в загальному, це не про вас, певно, у вас дуже гарно і якісно все. Але чомусь ми себе частенько так оцінюємо не критично, бо я з себе вимагав. Я погано зробив. От якби я підготував проповідь, дві години помолився, пісню підготував, там поспівав її пару вечорів, вийшов і ще й попросив Бога благодаті. І зійшла Божа благодать, якісно прославив. І ще й сказав, треба ще підтягтись. Будьмо з собою правдиві. І іноді ще в церкві люди допомагають. Сам сидить, слухать не може, а в кінці прийде, ну, брат молодець, хай тебе Бог благословить. Теж неправду робимо. Я не кажу сказати це так, щоб він більш ніколи тої гітари не брав, але ж можна сказати. Можна гарно сказати, щоб наш Бог, він прославлявся достойно. Ще одна помилка, якою ми себе обманюємо. Ми так служимо Богу, так дбаємо про Бога, що забуваємо людей, які навколо нас. І Іван каже, що якщо ти брата не любиш, то ти в неправді, ти в темряві. Христос одного разу молився: Боже, нехай вони будуть єдині, нехай між ними буде любов, щоб світ побачив, що я в них. Бог так дбає, щоб любов його була між нами. І так часто жертва виходить не до вподоби Богові, бо Христос сказав, якщо ти прийшов і ось перед самим принесенням жертви згадав, що брат твій має щось проти тебе, лиши жертву, піди помирись. Не обманюй себе, не роби неправди, не принижуй Бога, не принижуй Божу благодать. Смирись і покайся. У нас був один такий чоловік, я не знаю, можливо, можливо, ви схожих бачили, йому докоряють служителі. Ну ти не прав, солярку красти на роботі не можна. А він пішов десь до пророків, походив, приходить, каже, браття, ви не праві. Я пройшовся, мені все добре сказано. Ніякої поваги не до братів, не до служителів. Я хочу знайти, що мені до вподоби, захистити себе і лишитися благодаті Божої. Бог шукає людей собі, які вклоняються йому в правді, які служать йому щиро, які не лукавлять, не ховаються. Дуже часто ви чуєте про цих трьох юнаків.
які були на чужині, які могли би багато різних версій придумати, чого вони поклонилися не перед Богом. Хтось казав, міг би просто показати, що шнурівки зав'язує. Ну схились там, там всі падають, хто тебе буде бачити? Але ці люди, молоді люди, Бога люблять. В них в житті прийняте рішення, ні вліво, ні вправо не відійду від Божих постанов і цим самим прославлю Бога. Правда. І що особливо, сестри, браття, ми представники Бога на землі. Крім нас, більш ніхто його тут не представляє. І так часто ми там неправду сказав, там неправду зробив, там вигідно, там боюся, там справи не хочу мати. Боже, я ліпше заспіваю, але хай воно мене, мене і не хочу нічого. Хто скаже? Хто відстоїть? Хто піде вперед з цією книгою і скаже людям про правду? Не обманюємо себе. Представляємо Бога якнайкраще. Представляємо Бога, щоб люди хотіли до Нього йти. Щоб там була сіль, щоб там було помазання, щоб там було якісне служіння. Бо іноді на нас глянеш і думаєш, ого, то ти такий нещасний трохи. І ще ж ми вміємо сказати так, так з правдою. Чого ж ти гріха цього не робиш? Ну, понімаєте, мені ж не можна. От такий нещасний, не можна йому. Ні, щоб сказати, не хочу, бо це руйнує мене. Я буду поганий представник Бога. Бог, Отець мій, вчив мене, щоб я так не робив. Я не хочу цього робити. Ні десь ховатися, ні десь іти там ліво-право, по правді жити. Молодь дорога. Сьогодні багато викликів, серйозних викликів в наш адрес. І іноді так хочеться сказати, може воно мені не треба. Хто замість тебе скаже? На роботі, на навчанні, про правду Божу. Хто людям звістить, що є шлях, що є вихід, що є гарне життя з Богом в правді. Людську душу обманути не можна. І вона шукає, людська душа шукає правди, шукає вічного. І як добре, коли ми гарно Бога представили по Писанню, по правді, і люди йдуть до Бога. Люди тягнуться до Бога. Бог спасає.
Я собі думаю, якби так було зараз нас, як тоді при Ананії і Сапфірі, ох, не так ми безпечно жили б. Більше дбали про правду. Ми йдемо до молитви. Подумай, подумай сьогодні, подумаймо, як ми, чи є в нас правда, чи тільки вигляд. Сьогодні й з виглядом. Там Писання каже, що мали вигляд благочестя. Сьогодні й вигляду іноді не вистачає, щоб гарно представляти. Можливо, у тебе нема відносин нормальних вдома, з сім'єю, з татом, з мамою, з служителями. Можливо, ти в страху живеш. Страх перед людьми – це серйозна пастка, яка приведе до пагуби. Бога треба боятись. Бога боятись, Бога любити, Бога шанувати. Тоді Він вирішить всі питання, Він проведе, Він допоможе. Скажи в цій молитві: Господь, поміняй мене, наповни мене правдою. Дай мені сили повністю довіритись Тобі, не боятися, йти вперед, не падати, не спотикатись, не ходити отак, отак аби як, з радістю в дім Божий, з радістю благовістити, з радістю прославляти Бога і представляти правду. Якщо якась неправда є, скажи йому: Боже, прости мене, прости, прости, помилуй. І дай мені сили більше не грішити. На закінчення я дуже коротко, дуже коротко скажу. Я обіцяв Богові, що де я буду, в яку церкву не приїду, якщо ти нашу маму зцілиш від раку, я засвідчу про це і скажу, що ти могутній. Ніхто з людей цього не може зробити, ти можеш. В дванадцятому році в нашу сім'ю прийшла звістка, у мами рак. У нас дев'ять дітей в сім'ї. Тато зібрав нас всіх і каже, нам може допомогти лише Бог. Ми брали піст, ми брали молитву, ми шукали Боже лице. Час ішов, мама дуже схудла, її здоров'я ставало гірше і гірше. Ми бачили, як ми її втрачаємо. Ця боротьба, кликали до Бога. Я пам'ятаю ті моменти, коли дуже рано вранці я прокидався від того, що тато наш стояв на коліна перед Богом і вопіяв до Бога, щоб Бог дав милість. І в той час, коли прийшов самий пік, самий складний момент, вони поверталися з обласного центру до нас в місто, де ми живемо, і тато з мамою почали сильно плакати. Чомусь така печаль, така біль. Господи, як? Чого? Коли вони в'їжджали в місто, перед тим я, я це опустив, вранці тато стояв на колінах і казав: Господь, в тебе так багато твоїх вірних рабів, пророків, ми так потребуємо від тебе слова, скажи нам слово, ми маємо потребу. Тільки вони в'їхали в Костопіль, дзвонить телефон.
Одна сестра, яка дружить з Богом, яка любить Бога, яка шукає Бога. Бог їй сказав: лиши все, роботу, яку ти робиш, візьми телефон, подзвони і скажи, що я знаю ситуацію, життя в моїх руках, і я його продовжую, ще будуть бурі, але я зроблю велике, я дам милість. Наша мама жива і здорова. Бог зцілив її. По правді шукали, по правді знайшли. Бог наш, Бог чудес, Бог наш, Бог сильний, Бог наш. Він завжди захистить нас і допоможе нам, якщо ми в правді. Піднімемося для молитви.